Чекайте секундочку.
Яка у вас година на телефоні?
Та телефон мені не в машині йде.
Будь ласка, подивіться на телефоні, яка у вас година.
Боже, от 01.
У мене
О, я зафіксував відеопротокол.
У мене дивіться кілько.
Дивіться.
Відеопротокол. Міняю ваш телефон.
Вже 14.
По-перше, через чого ви тепер пользуєтеся своїм телефоном? На це є сертифікат. Це вам поліція видала? По-перше.
Якої поліції?
Ну, це телефон. Це ви що мені показуєте, по-перше?
Надайте, будь ласка, згідно пункту правил 2.1.
Ні, чекайте. Причина законна причина зупинки. Законна.
Порушення правил дорожнього руху.
А іменно яке? Все.
3.21, дорожнього знаку 3.21.
Прекрасно. Будь ласка, пред'явіть мені докази. Відео, фотодокази про моє правопорушення.
Дане правопорушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
Ну, я вимагаю у вас іще раз, то есть прошу вас, щоб надайте докази.
Подивіться там дорожній, звідки ви виїхали, дорожній знак.
Мені надайте, я зафіксував на телефон в даний час.
Зараз відео зніму вашої машини і покажу вам.
Дивіться, зафіксовано на даний час, що є уже минуту общаємося, уже 15:02.
Ну, правопорушення коли було скоєно?
А ви по своєму телефоні мені показуєте кілька часу.
Правопорушення коли було скоєно?
Правопорушення не було скоєно.
Як не було скоєно?
Ну так, просто не було скоєно.
Надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я ще раз кажу, відеодоказ.
Ви відмовляєтеся?
Ні, не відмовляюся. Ну я хотів би.
До вас додатково буде складено адмінпостанову за 126 саме
Я хотів би законне основання ваше, щоб надали мені на законну причину зупинки. На законну. Ой. І, будь ласка, надайте мені, будь ласка, посвідчення ваше. Отак ви вже порушили, бо не представилися. По-перше. По-друге, ви предупредили, що включаєте бодікамеру і йде відеофотофіксація. Ви мене чуєте, поліцейський? Будь ласка, подойдіть. Вам це інтересно, ну так будемо тогда вчити вместе закони і законодавство, і ваші обов'язки, і чи обов'язки, чи закони і так далі. Ви можете подойти? Ні, ні, я не чекаю. У мене час дорогий. Якщо ви мене задержуєте или затримуєте, тоді составляйте протокол. Если На яких основаннях ви складаєте, кой ви законність вашої зупинки не пред'явили мені, а ви маєте по закону пред'явити.
Та як складаєте? Та ми навіть не знаємо, хто ви такі. Ви не представилися.
Ви даже не представилися. Мы теперь общаемся непонятно с кем и непонятно на каких основах.
Ви взагалі не знаєте, хто ви такі є.
Транспортного засобу представився.
Нет, потому що йде відеофіксація у мене.
Я, наприклад, теж, що я не чула ваше, що хто ви такі є.
Ви будете представлятися, пане поліцейський, чи не будете представлятися? Бо я хотів би увидіти ваше посвідчення.
Чуєте? Я ще раз кажу вам, у мене є відеофіксація.
У мене також є відеофіксація.
Ви включили бодікамеру, я теж, у мене вже була включена відеофіксація. То есть, Ну, представтеся, будь ласка.
Фіксація, у нас фіксація. Я вам представився.
Ви мені не представилися. Ви чого ти ведете мене в обман? Ви не представилися. І я вашого посвідчення не видів. І що ви там пишете в тому вашому планшеті? Мені аж інтересно, цікаво. Да. Куди я тікав?
Да, да.
Откуда я тікав?
Да, да, да.
З якого воєнкомата? Ви тепер в обман ведете? Є воєнкомат разве?
Да, да, да.
Є територіальний РТЦК, районний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки.
З якого?
Ви будете представлятися чи ні? Я звідаю. Дай телефон. Дай телефон. Будемо скаргу писати, з того моменту вони вже не повноважені. Я так не повноважений, но тем не менее. Так, тепер буду на 102.
Воєнкомата. Вже брат його лежить 30-годовий.
Зараз будемо розбиратися, коли лежить, де, що, куди.
На З 14-го року. З воєнкомата.
Так, як тут дзвонити з того телефона? На телефон.
Тут.
Ви будете представитися, пане поліцейський?
Пане водій, я вже
Не водій, я поки що не водій. Ви откуда взяли, що я водій?
Нате, я вам ще раз надам.
Ні, не, не ще раз. Ви, по-перше, мені ще не надавали.
Вам посвідчення водія?
Ні, я вашого посвідчення поліцейського хотів би бачити.
Ви кажіть, що вам треба посвідчення поліцейського.
Чуєте, ви тепер за мною граєтеся чи що? Я не поняв.
З вами не граюся.
Ну тогда, будь ласка, давайте будемо спілкуватися нормально. Я хотів би увидіти вашу законну підставу на зупинку.
Ви кажете, що вам не представилися.
Ви будете представлятися, пане поліцейський?
Представлятися чи посвідчення?
Ну, посвідчення, да, то надайте. Ви і не представилися.
Висловлюється більш ясно, щоб зрозуміти, що вам потрібно.
Я опоздаю в суд.
Та не біда, господи, ради Бога, не біда.
15, 15:45 завтра Занесу понедільник.
Немає.
Воєнкомат.
Я ще раз кажу, ви ваше посвідчення покажете чи ні?
Якщо добре пам'ятаю, Зараз дивіться, шукаю.
Належним чином, який по постанові 1137. Якщо ви таке посвідчення не маєте, тоді я з вами общатися не хочу, бо я не знаю, хто ви.
Службове посвідчення.
Ну, прекрасно показуєте.
Бачите.
Згідно постанови 1137, я думаю, вашого вищого органа, виконавчого органа, Кабінет міністрів, так?
Наказу.
Чи на такого будете?
Наказу.
Меня наказы ваши не волнує, меня волнує именно тот посвідчення, который
Ознайомтеся.
Можна без всяких Витягніть, будь ласка, я хотів би подивитися.
Будь ласка.
<clears throat> Ну, витягніть оттуда.
Що ви тягнете?
Володимир Яношов.
Я
Не трясіть, бо не вижу.
Олег Володимир Яношович.
Ага. Олег Володимир Яношович.
Так.
Так, чекайте, доки там надійсні. Ну, куди ви прячете?
Що до 27-го року.
Так близько не показують. Так, 27-го
27-го.
Року.
року, 05-го, не видів. Ну, будь ласка, витягніть другу сторону покажіть, будь ласка, бо я хотів би видіти, що там, чи є посвідчення, чи ні.
Що не бачите? Бачите?
Не бачу, витягніть оттуда.
Тут дивіться.
То що за надпись поліція?
Поліція, поліція.
То що таке?
Наказу МВС.
І що то за... То не посвідчення. Значить, ви не маєте такого посвідчення, так? Так?
Якого?
Зараз я вам покажу. От мій брат, на Герой площаді викладений, тут Берегове, так, мій брат.
Це ваш брат? Він військовослужбовець?
Він уже в чорному кулькові.
Ні, то він уже загинув. Це кого по... Ні, він уже...
Зрозуміло. Давайте так, згідно 36.
Ви такого зразка посвідчення маєте?
Давайте так тоді, якщо
Дивіться, чекайте, ні, давайте вже по закону. Такого посвідчення маєте і доручення представляти юрособу.
хочете.
Маєте доручення? Или хотіли щось мені сказати?
Що?
Оля, ми опоздаємо в суд.
Та що я тепер робити?
Я вас просто питаю, ви згідно 36 за малозначності, так як 2 хвилини правопорушили, ви
Не порушив я, так зафіксовано у мене вже 8 минут, вже 7 минут ми общаємося тут.
Та у нас було рівно законно.
Чекай, Оля, най докаже чоловік.
обійдетеся усним попередженням, на наступний раз не порушуйте.
Добре, я спішу.
Добренько, звертайте, ну, шановний водій, ви ж гарно знаєте, що ви порушили.
Я ж не порушував. Я ж не порушував. Добре.
Просто 2 хвилини за дії дорожнього знаку.
Ні, я не знаю, це ваш. Я зрозумів вас, я з вас зрозумів, у вас теж руки зв'язані.
Зрозуміли? Ну, не порушуйте, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Я порозумів. Все, поняв.
Зрозуміло?
Все, да, поняв вас. Гарного вам дня теж.
Гарного дня, до побачення.
Так.
Дякую.
До побачення.
Благодарю. Так, заканчиваю відеофіксацію. Поліцейський був адекватний. Жара. Йдемо в суд скасувати судове рішення. Не знаю, чи